В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та ініціативи Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення при Коломийській районній державній адміністрації.
Вітаю! Сьогодні у нас досить складна тема для розмови – біль, травма, горювання, діти і батьки. Як можна допомогти дитині ем, пережити ось цю подію? Тому що будь-яке горе – це подія насамперед. І чомусь ми часто думаємо, що дорослим складно, а дитина ще не розуміє. Дійсно не розуміє, тому що для неї це новий досвід. Старше покоління, зріле покоління, воно пройшло дуже багато, і в нього є досвід подолання. Зрозуміло, що кожна втрата, вона дуже складна. Але коли людина до неї може бути готова чи не готова і має досвід, все ж таки це певний психологічний ресурс, який дозволяє потім це долати. А для дитини це вперше. І тому дійсно потрібна допомога. Ну, насамперед, потрібно розуміти, що дитина біль при горюванні переносить емоційно так само, як і дорослі. Від потрясіння, недовіри до того, що це сталося, до заперечення гніву і навіть відчуття провини. І інколи в дитячому віці відчуття провини навіть болісніше, ніж у дорослому віці. Тому що, наприклад, молодші підлітки, вони не хочуть відпускати і розуміти, що хтось до них уже не зайде в кімнату. І для них це досить складно. Ну, як працює механізм? У пам'яті формуються певні файли пам'яті, файли травми. І ось ці файли, вони не відтісняються спочатку, а вони в свідомості і не інтегруються в життя. Вони незрозумілі для нас. Пізніше вони дійсно пробуються забутись, витіснитись. Як краще себе вести з дітьми? Ну, якщо це маленькі діти або навіть підлітки. По-перше, треба присісти, якщо це маленька дитина, і дивитися їй в очі. Контакт очей, він дуже важливий. Можливо, тримати за руку. Ні в якому випадку не потрібно говорити «викинь з голови» або «забудь», тому що це знову ж таки путь, шлях до певних посттравматичних далі розладів. Травму треба відпрацьовувати разом.
Друге правило – біля дитини треба бути поруч і е, говорити з нею. Пробувати з нею просто щось робити, малювати. Не нав'язливо, не можна нав'язуватись, але лишати одну теж не можна. Тому що якщо дорослій людині справитися з однією з цією проблемою тяжко, дітям тим більше. І вони не просто закриваються, вони це витісняють, регресують, можливо, в більш дитячий вік, там було де захисно їм і безпечно, але це означає, що в подальшому ці травми відновляться. Вони не відпрацьовані. Якщо з дітьми бути весь час, говорити, ем, головне ще, що потрібно відпрацювати емоції. Е, але як? Потрібно вербалізувати, тобто промовити всі емоції, але, знову ж таки, ти наляканий, тобі сумно, ні в якому випадку не можна говорити нажаханий, тому що це знову веде до дистресу. Зафіксувати емоції, так наляканий, так сумно. Чому сумно? Давай проговоримо це, давай поговоримо це, а після цього перейти на щось інше. І ось таким чином весь час тримати з дитиною контакт. Є такий термін, це механізм контейнування, коли от саме фіксуються ці емоції, визначаються, в дорослому віці навіть приділяється певний внутрішній свій ем, світ, де можна ці емоції пропрацювати. От е, в певний час, в певному місці, от я зараз прогляну ці емоції, наскільки вони зафіксувалися. І треба пам'ятати, що на все потрібен час, і в дитячому віці теж. Але допоки біля дитини дорослий, значущий дорослий, а значущі завжди підтримують, розуміють, це означає, що це може пройти швидше. Якщо немає вдома значущих дорослих, діти шукають це назовні. Найгірше те, коли й назовні не знаходять. Ця проблема витісняється і потім повертається. Як можна побачити, що травма, ну, фактично відпрацьовується? Ну, по-перше, зменшуються фізіологічні якісь показники. Біль, безсоння, як у дорослих, так і в дітей. Ну, бувають набагато ускладніші, навіть виходить до блювоти, до якихось марень. От вони зменшуються. Друге, з'являються знову ж таки значущі інші. Людина виходить з усамітнення, і дитина теж. І якщо в дитини ось цей значущий інший, вона буде до вас тоді підходити і говорити з вами. І вона сама захоче в подальшому проговорювати це, проговорювати свій сум. І це вже позитивний, ваш позитивний досвід і ваш величезний здобуток. Бо це не тільки допоможе дитині, а й допоможе вам не бути самотнім. Третій момент.
Завжди, крім того, що є значущі інші, потрібно мати все ж таки певний план дій, чим я можу займатися. І коли людина включається в роботу, в хобі, в роботу, а ще якщо це спільне щось, от якщо це горювання спільно з дитиною, то це теж рятує. Ну і що ще важливо пам'ятати? Те, що ми соціальні істоти. І поки з нами поряд хтось є, особливо для дітей, тому що цей перший досвід подолання болю, горя, горювання в дитячому віці в подальшому формує якраз оту стресостійкість проти складних життєвих ситуаціях. І в подальшому, в дорослому житті, ці в колишньому діти не будуть застрягати на події, не будуть замикатися в собі і впадати в депресивні стани, тому що вони будуть розуміти, що важливо працювати. Будь-яка травма – це подія, і подію потрібно пройти і пропрацювати. І ті файли пам'яті, вони в подальшому інтегруються. Що таке інтеграція? Це коли, от з того, що вже проговорено, це потрібно ось цю травму, цю подію включити в своє життя. Її не можна мінусувати, тому що це наше життя, наш досвід, наше подолання, наша пам'ять, від якої не можна відмовлятися. І вона буде сприйматися уже як подія, яка була, я пройшов, я пережив, я маю досвід, і я маю ресурси. Ще один важливий показник, коли людина може свідомо підняти подію і свідомо потім від неї її вже закрити. І якщо дитина може, і ви з дитиною можете підняти цю подію, так сталося, це сталося, і дитина вільно підніметься, і потім спільно з вами, ну от, це сталося, ми проговорили, уже не настільки емоційно, не настільки боляче, і відпускається подія, ось це те, що називають закритим гештальтом або, або просто закритою подією. Це ще одна ознака того, що травма вже опрацьована. Вона відпуститься обов'язково. І ми ще будемо, можливо, зріліші, сильніші і свідоміші того, що життя – це величезна подія, в якій всього є. Але є і величезний ресурс нас, як людини, подолати і залишитися сміливим, сильним. І на завершення, як завжди, у нас терапевтична історія. Ем, батько пішов із сином в гори.
І е, поки дитина піднімалася, ну якось випадково камінь упав в ущелину, і дитина крикнула «А» і почула відлуння «А». І дитину це трохи злякало, і е, дитина, навіть не говорячи ще з татом, а тато ну, почув цей звук, але не встиг відреагувати. Е, дитина вирішила захищатися. Ну, там хтось кричить «А». І вона крикнула «Боягуз!». І тут же відразу їй було відлунням сказано «боягуз». І ось тут дитина розгубилась. Тому що, ну як, я ж не боягуз, я навіть крикнув, що ти боягуз. Кому кричав, невідомо. Е, і добре, що був тато поряд, і хлопчик запитав у тату: тато, чому? Ну я ж не боягуз. Я крикнув, що він боягуз, а він мені відповів, що я боягуз. Тато посміхнувся, знову ж таки посмішка, і сказав: а ти спробуй сказати, що я щасливий. Дитина недовірливо подивилася, ну добре, давай попробуємо сказати разом, ми щасливі. І коли вони разом крикнули «ми щасливі», відлуння знову ж відреагувало «ми щасливі». І дитина захоплено подивилась на батька і сказала: тату, уявляєш, ми не боягузи, ми можемо бути щасливими. Усім нам поряд мати людину, яка буде значуща, важлива і яка допоможе нам разом з нею пройти важкий момент і сказати: ми можемо бути щасливі. Щастя всім, всього доброго.